Після запуску системи автоматичної фіксації порушення правил дорожнього руху в автоматичному режимі багато хто з водіїв стикнувся з проблемою, пов'язаною з тим, що штрафи приходять за місцем їх реєстрації. І якщо вони не проживають за місцем реєстрації або керують автомобілем, скажімо, по довіреності чи на підставі свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, то про наявність штрафів вони дізнаються в самий останній момент, коли вже невідворотні негативні наслідки пов'язані з цим. Тому дуже важливо водію періодично здійснювати перевірку наявності у нього неоплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху, в тому числі зафіксованих в автоматичному режимі. Так як наявність даного штрафу або кількох штрафів може потягнути за собою негативні наслідки, які будуть неспіврозмірними з тією сумою штрафу, яку мав би сплатити водій. Давайте розглянемо, яким чином ви можете перевірити наявність у вас неоплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху. По-перше, ви можете перевірити наявність у вас неоплачених штрафів за порушення ПДР через застосунок «Дія». Для цього вам потрібно вчинити певні дії. Перше, встановити даний додаток, якщо він у вас не був встановлений, та здійснити авторизацію і війти в даний застосунок. Потім ви переходите в розділ «Послуги», далі обираєте розділ «Штрафи за порушення правил дорожнього руху» або «Виконавче провадження». І таким чином, якщо у вас є неоплачені штрафи або вже відкриті виконавчі провадження, ви про це дізнаєтесь з даного застосунку. По-друге, ви можете перевірити наявність неоплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху через електронний кабінет водія. Електронний кабінет водія – це державний онлайн-сервіс, де розміщено всі необхідні відомості про транспорт. Щоб дізнатися, потрібно увійти до особистого кабінету. Для цього понадобиться електронний цифровий підпис або кваліфікований цифровий підпис, а також можлива банківська чи мобільна ідентифікація. Після чого ви дізнаєтесь у відповідному розділі про наявність у вас неоплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху. По-третє, дізнатися про факт фіксації порушень правил дорожнього руху, зафіксованих в автоматичному режимі, можливо через розміщений на сайті МВС сервіс перевірки адміністративних правопорушень в галузі безпеки дорожнього руху, зафіксованих в автоматичному режимі. По-четверте, отримати інформацію про наявність у вас неоплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху можливо через мобільний застосунок МВС України «Штрафи ПДР». Даний мобільний застосунок дозволяє не тільки сплатити штрафи, які винесені, а й оперативно отримати повідомлення про нові постанови або зміни їх статусу. Також у застосунку є інформація про розміщення камер автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Кожен користувач може скачати мобільний застосунок «Штрафи ПДР» або для системи Android чи iOS. Після цього необхідно додати транспортний засіб, внести у відповідні поля державний номер транспортного засобу та відповідний документ.
серію та номер постанови або інформацію про власника авто, індивідуальний податковий номер, паспорт або посвідчення водія. Функціонал застосунку дозволяє оформити підписку на декілька авто. Далі ви маєте можливість робити пошук штрафів, отримати миттєві повідомлення про виникнення нових порушень або зміни статусу раніше винесених постанов. По-п'яте, про наявність неоплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху ви можете дізнатися через телеграм-бот «Штрафи ПДР». За допомогою даного бота так само можливо оформити підписку на транспортний засіб та у разі потреби сплатити штраф в один клік з використанням банківської картки. Досить зручно. Ну і шостий варіант, хоч і не зовсім зручний, але як варіант також досить можливий до застосування. Це ви особисто можете звернутися до сервісного центру МВС України та подати запит про надання інформації про наявність у вас неоплачених штрафів, або подати відповідний запит через пошту. Але з урахуванням того, що можна отримати дану інформацію онлайн, це досить незручно на даний момент. В той же час, якщо у вас виникли певні судові спори, в тому числі щодо оплати штрафів, то, можливо, даний варіант буде найбільш прийнятним. Якщо ви дізналися, що у вас є неоплачений штраф за порушення правил дорожнього руху, то у вас в даному випадку, як на мене, є як мінімум три варіанти. Перший варіант – проігнорувати даний факт і подивитися, якими негативними наслідками це все закінчиться. Ну, як на мене, це варіант для таких екстремальних водіїв, які бажають ризикнути і отримати несподівану негативну ситуацію в будь-який момент. По-друге, якщо ви не згодні з накладеним на вас адміністративним стягненням за порушення правил дорожнього руху, ви маєте право оскаржити дану постанову протягом 10 днів до відповідного суду. І вже за результатами судового розгляду або звільнитися від сплати даного штрафу, або все ж таки оплатити його в разі, якщо ви програли справу. При цьому слід звернути увагу, що в даному випадку ви будете змушені оплатити судовий збір, який, скоріше за все, буде перевищити суму штрафу, а також, скоріше за все, понесете відповідні витрати на адвоката. Тому до даного варіанту слід звертатися, коли ви 100% впевнені в своїй правоті, і це питання для вас принципове. Або ж має місце дорожньо-транспортна пригода, за результатом якої, якщо вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності, це потягне відповідні негативні наслідки щодо покладання на вас відповідних грошових стягнень. Якщо, скажімо, ви не здійснили страхування свого транспортного засобу від цивільної відповідальності, або розмір даного страхування перевищує суму збитків. І тут слід звернути увагу, якщо постановою відповідного суду буде встановлено факт притягнення вас до адміністративної відповідальності, то даний факт наявності вини в ДТП буде достатнім і беззаперечним для, скажімо, цивільного провадження, де буде з вас стягуватися грошові кошти. Тобто вже розглядати питання, чи винні ви чи ні, за наявності постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності, вже не буде йти мова. Так як згідно Цивільно-процесуального кодексу України факти, встановлені рішенням по адміністративній справі щодо осіб, які розглядаються, скажімо, в цивільній справі, не повинні доводитися повторно. Тобто факт вашої вини буде вже доведений. Тому в даному випадку, в разі ДТП, доцільно оскаржувати відповідні постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності, в разі, якщо дійсно ви вважаєте себе правим. Ну, як третій варіант, ви можете оплатити штраф, при цьому фактично зекономивши 50% від вартості, так як якщо ви не оплатите штраф вчасно, то сума буде подвоюватись. І вже після збігу часу на оплату, який складає 15 днів, ви будете зобов'язані оплатити подвійну суму штрафу. І це не звертаючи увагу на витрати на виконавче провадження, якщо справа дійшла до державного виконавця, який відкрив відповідне виконавче провадження та здійснює стягнення вже в примусовому порядку в рамках виконавчого провадження. Як швидко і зручно оплатити штрафи онлайн, я розповів в своєму відео, посилання на яке ви побачите в правому кутку вашого екрану або під цим відео. Про негативні наслідки неоплати вчасно штрафу за порушення правил дорожнього руху я розповів в своєму окремому відео, посилання на яке ви можете знайти також в правому кутку цього екрану або під цим відео. Я рекомендую, безумовно, всім водіям подивитися це відео щодо негативних наслідків, які настають в зв'язку з неоплатою штрафів, щоб в майбутньому запобігти цим наслідкам завчасно. Якщо у вас виникли інші питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або безпосередньо за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке ви знайдете під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!